Станом на сьогодні понад дев'яносто дев'ять відсотків котелень в роботі. Ви знаєте, що це більше сімнадцяти тисяч об'єктів. Ем, поступово підключались до опалю-, до опалення централізованого об'єкти соціальної сфери. Це почалося ще на початку жовтня, направді. Е, обережно афішували такі події в, в силу зрозумілих причин. На сьогоднішній день з опаленням також, е, по всіх регіонах дев'яносто дев'ять і сім відсотків соціальної сфери. Це двадцять чотири тисячі майже п'ятсот об'єктів. Садочки, школи, е, і заклади охорони здоров'я. Поступово підключались, е, різні регіони до опалення в житловій сфері. На сьогоднішній день, на сьогоднішній ранок е, дев'яносто дев'ять відсотків житлових будинків в, в усіх регіонах країни з теплом. Це сімдесят з половиною тисяч будинків. Е, Рішення приймались в залежності від температурних показників. Найпізніше підключились, е, і збільшили відсоток, е, південні регіони, Одеська, Херсонська область.
Енергоресурси. На сьогодні ми бачимо, що те завдання, яке держава спільно з НАК «Нафтогазом» виконала, є вкрай важливим, адже ми маємо необхідний запас природного газу в підземних сховищах понад тринадцять мільярдів. Попри це, також виконано завдання щодо формування аварій, необхідного резервного типу палива мазуту та базового резерву щодо вугілля. Таким чином, все необхідний паливний баланс фактично забезпечений для того, щоб і генерація, і інші типи там, комунальних підприємств мали все необхідне для того, щоб забезпечувати роботу. В сукупності хочеться зазначити, що останнє рішення – це встановлення окремої ціни на природний газ в рамках покладення спеціальних обов'язків урядом до дев'ятнадцять тисяч гривень за метр кубічний терміном на один рік. Фактично є таким середньостроковим рішенням, яке дає змогу суб'єктам, які фактично завершують приєднання та реалізують зараз приєднання додаткової нової генерації, це є для них додатковий стимул, який фактично допоможе їм якнайшвидше дофінансувати, довести в експлуатацію, а відповідно країні отримати додаткові мегавати вже протягом цього опалювального сезону.
Починаючи з травня до кінця року, ми імпортували там приблизно чотири і чотири мільярди на даний момент. До кінця року буде імпортовано більше п'яти мільярдів газу кубічних, кубічних метрів для того, щоб якраз підготуватися і зайти в опалювальний сезон з залишками в П З більше тринадцяти мільярдів. Так, нам трішки допомагає ще м'яка погода в листопаді, але в той же час удари, удари далі йдуть, тому поточний імпорт ми не знижуємо. Тільки в листопаді група «Нафтогаз» імпортувала більше п'ятисот мільйонів кубічних метрів. Приватний ринок, враховуючи, що ціни на внутрішньому ринку зараз фактично відповідають імпортному паритету, також імпортують газ. Тобто імпорт приблизно п'ятнадцять-двадцять відсотків це приватний ринок, вісімдесят відсотків приблизно «Нафтогаз», і ми далі імпортуємо.